Перший чемпіонат футбольної шкільної ліги Кременецької громади сьогодні ми розпочали. На жаль, погодні умови внесли свої корективи, але ми сьогодні на цьому стадіоні ми зробили відкриття, вже будемо завершувати. Дощ завадив провести сьогодні повноцінний день. Ми внесемо корективи, влаштуємося під погоду, і цей захід обов'язково відбудеться. Обов'язково ми зіграємо в фіналі. Це перший такий чемпіонат. Сподіваюся, що він буде регулярним. Призовий фонд в нашій громаді становить 225 тисяч. Перше місце 100 тисяч, друге 75, третє 50 тисяч. Школи зможуть їх використати на покращення свого стану, стадіонів, спортзалів, закупівлю інвентарю. Розпочинаємо. Мета одна – для того, щоб діти менше сиділи в телефонах, більше рухалися, більше звертали увагу на спортивні ігри. Сподіваюся, що пройде гарно, без травм і з результатами. Успіху усім командам!